Тримісячний пес Мажор, якого подарували рятувальникам на одному з виїздів, відвідав перший урок у кінологів. Вони перевірили його вміння, концентрацію уваги та як пес реагує на команди. Одне з завдань – налагодити зоровий контакт з людиною.
Даже на долю секунды глаза попадают вверх.
Мажор. Да. Мажор. Да.
Все, хватит.
Далі перевірка інтелектуальних здібностей собаки. Мажор грав з м'ячем, шукав палицю, виконував стандартні команди.
Стоять, да. Хорошо. И теперь вниз руку, видите? Лежать. Да. То есть дрессированная собака. Молодец, гуляй. Ай, ты браво, да, пес.
Аби побачити гарні результати дресирування, знадобиться приблизно півроку постійних тренувань, каже директор Центру спортивної кінології Віталій Черлат.
Мы проверили, протестировали, пообщались, увидели такого малыша прекрасного, у которого очень классно работает мозг, очень перспективный, может работать. Причем можно придумать ему занятие любое, и спортивное, и служебное. Я думаю, что он будет и поиск хорошо делать, потому что он показал это. Управляться, надеюсь, будет хорошо, если его воспитатели будут правильно работать.
Дресура потрібна, аби Мажор став справжнім помічником для рятувальників. Проблемою у вихованні пса може стати те, що в нього немає єдиного господаря, каже речниця ДСНС Одещини Марина Мартиненко.
Ми розуміли, що тварина насправді залюблена, дуже залюблена, і повністю його всі балують. Навіть от ми коли приїздимо до нього пожежну частину, то начальник завжди кричить: не давайте йому там щось смачне, не балуйте його. Він мені завжди каже, що я взагалі тобі забороню заходити в цю пожежну частину. І я думала, що, ну, можливо, за те, що він такий залюблений, трошечки ми його розбалували. Ну, тобто я не розуміла насправді, як він зреагує. Але після цього тренування я так пишаюсь ним, дуже-дуже рада, насправді, що ця собака буде нам не тільки для любові, для любові то вже само собою, але і тепер можна її навчити і, можливо, навіть стане бойовим псом.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.